Ви на каналі МАКСМЕН техноблог, і ось в цьому відео я покажу посилку, яку я замовляв в попередньому відео. Давайте подивимось. Це посилка з сайту Amazon. Купляв я її через сервіс доставки DniproLLC. В Україну ця посилка їхала 3-4, вставляю скріншот. Дивимось. І давайте одразу зважимо цю посилку. Є чудові віси з AliExpress. Показує 1296 грамів. Давайте на цю сторону перевернемо. Показує 1293 грами. Відео, інструкція про те, як замовляти з Амазону з доставкою в Україну. Ось тут справа зверху. Подивіться, перейдіть. Там повна інструкція від А до Я, показую, що як робити. Зараз я чисто покажу розпаковку. Отак от все упаковано. На таможню ця посилка не попала, тому що тут знаходяться товари до 150 доларів. Тому давайте відкривати. Так, єсть. Красиво відкрию. І відкриваємо. В самій посилці знаходяться ось такі от пакети з повітрям, для того, щоб у нас коробочки не пом'ялись. Ну, грубо говоря, платимо за воздух. Так, три штуки таких пакетика. Далі. Посилка номер раз. Це миша SteelSeries Prime Plus. Купував її по дуже хорошій ціні по акції. Оп, вставляю скріншот. Далі. Навушники Logitech. Найкращі на даний момент навушники за ціну до 30 доларів. Це навушники Logitech G435. Я їх рекомендую всім своїм друзям і вже 5 штук я їх заказував. І якщо хтось буде питати, які навушники купити, то я рекомендую до 30-35 доларів однозначно брати Logitech G435. На Амазоні колір синій купили по ціні 29,99. Оп. Так. І ще одна коробка. Теж Logitech G435. Все, ось така от посилка з Амазону. Повторюсь, якщо хочете дивитись актуальні новини, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую супер скидки, які сам знаходжу. Якщо знаходите ви, то публікуєте ви. І ділимось скидками у мене в телеграм-каналі. Також підписуйтесь на YouTube канал. Дякую за перегляд, ставте лайк. Рекомендую подивитись ось ці відео.